Сьогодні розбираємо варіант за третє червня двадцять п'ятого року. Перше, розв'яжіть рівняння три мінус х дорівнює дві цілих одна третя. Щоб розв'язати його, нам потрібно наш мішаний дріб перетворити на неправильний, тобто три ікс мінус дорівнює. Далі ціле множимо на наш знаменник, додаємо те, що в чисельнику, і ділимо на знаменник, тобто буде три мінус х дорівнює два на три шість плюс один буде сім третіх. І далі чисто пропорції. Тут у нас уявна одиничка, тобто три, що множиться на три мінус х дорівнює сім. Далі розкриваємо дужки, дев'ять мінус три ікс дорівнює сім, мінус три ікс дорівнює сім мінус дев'ять, мінус три ікс дорівнює мінус два, тоді х у нас дорівнює мінус два, мінус два, що ділиться на мінус три, це просто дві третіх. Це варіант В. Наступне. На діаграмі відображено інформацію про кількісний розподіл за кольорами стрічок, із яких плетуть маскувальні сітки. Білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок зазначеного кольору, використаних для однієї сітки влітку, а сірі восени. За діаграмою визначте, наскільки більше плетуть зелених стрічок влітку, ніж восени. Було схоже завдання, трошки змінена умова. Отже, дивимося, на запитання, скільки більше плетуть зелених стрічок влітку, ніж восени. У нас цікавлять тільки зелені, тобто влітку і восени. Ще раз, наскільки більше плетуть зелених влітку? Влітку у нас п'ятдесят, восени двадцять. Питають, наскільки більше, тобто п'ятдесят мінус двадцять, і це у нас дорівнює тридцять. І це варіант у нас Г. Наступне. На рисунку зображено елемент декору паркану, що складається з дев'ятьох з дев'яти стрілок, які виходять з вершини розгорнутого кута та поділяють його на рівні частини. Знайдіть градусну міру кута між двома сусідніми стрілками. Тут таке завдання на уважність, я думаю, багато на ньому могли втратити бали. У нас дано, написано з дев'ятьох стрілок, а знайти градусну міру кута між двома сусідніми стрілками. Тобто нам, не, нам треба сто вісімдесят ділити не на дев'ять. Ну, я думаю, багато хто так і поділив і втратив тут бал. Треба поділити на кількість частин, тобто рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто сто вісімдесят ділимо на десять, це вісімнадцять. Дуже легке завдання, але тут треба бути уважним. Четверте. Мінус два, що множиться на корінь кубічний з двох до кубу. Згадуємо степеневі властивості в додаткових матеріалах є, тобто, якщо у нас добуток до степеня, це так само, що як окремий член до степеня, тобто мінус два до кубу, що множиться на корінь кубічний з двох до кубу. Мінус два до кубу – це у нас мінус вісім. Тут корінь кубічний і три пропадають, і залишається два, тобто мінус вісім, мінус вісім на два, мінус шістнадцять. Це варіант у нас Г. Наступне, на рисунку зображено куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Укажіть пряму, що лежить у площині Б, Б один, С, Б, Б один, С один. Тобто нас цікавить ось ця площина, але вона у нас не буде обмежена тільки цим трикутником, а буде й далі ніби розходитись вправо-вліво. Тобто нас повністю ось ця сторона цікавить. І дивимося.
Перебираємо всі варіанти. А, Б не підходить, Б один, Д один, Б один, Д один не, також не підходить, воно зверху лежить. А один, С, А один, С також не підходить. І не так, ось воно А один, С, А Д ось тут не підходить, Б один, С, Б один, С. Ми якраз на задній площині, тобто Б один С задовольняє нашу умову. Ще раз покажу. У нас дана ось ця площина, але ця площина не обмежується лише цим трикутником, а далі розходиться вліво, вправо, тому вона буде захоплювати весь цей, цю задню стінку. І тут нам підходить тільки варіант D, Б один С, Б один С. Наступне, покажіть рисунок, у якому зображено графік функції y дорівнює одиниця, що ділиться на x мінус п'ять. Знаєте, як е, виглядає базовий графік і куди його потрібно рухати. Ви просто будуєте табличку x, y, підставляєте. Тут навіть не треба сильно будувати табличку. Дивіться, x мінус п'ять, тобто е, на нуль ділити не можна. Тобто асимптота у нас буде проходити через x дорівнює п'ять. Тобто у нас тут вже підходить тільки або ось цей графік, або ось цей. Далі дивимося, беремо якісь значення, наприклад, замість х беремо нуль, буде мінус одна п'ята, х нуль, y мінус одна п'ята, дивимося, тут якийсь мінус, ми не знаємо яке, тому тут підходить тільки варіант А. Ну, або, хто знає базові графіки, це у нас одиниця поділити на х і зміщена на п'ять одиниць вправо. І буде якраз цей графік. Сьоме, який з наведених тверджень є правильним. Якщо паралелограм мають рівні сторони, то вони мають рівний периметр. Так, це твердження правильно ось. Наприклад, у нас один паралелограм. Вже ж паралелограм може там бути побудований по-іншому, наприклад, бути побудованим ось так. І тут, наприклад, у нас тут п'ять, тут там вісім, п'ять, вісім. А тут у нас п'ять, вісім, п'ять, вісім. От і бачимо, у нас паралелограми мають рівні сторони, і периметри у нас будуть однакові, бо периметр — це у нас всі сторони додати. Отже, перше твердження вірно. Далі. Якщо паралелограми мають рівні сторони, то вони мають рівну площу. Ну, це вже більш таке цікаве твердження. І тут теж таке завдання на уважність, на знання. Я думаю, тут теж на цьому завданні багато хто втратили бали, бо Що у нас таке площа? Площа для паралелограма – це у нас сторона помножена на висоту, яка спирається на ту сторону. Ось, ось формула S, що помножити на H. Ось у нас паралелограм. У нас е, сторони можуть бути в паралелограма рівні, але може бути у нас нахил кута різний, тобто і висоти змінюються відповідно. Ось, наприклад, у нас ось такий паралелограм. Давайте я його, я його скопіюю. І якщо ми... А, тут так не виходить. Ну, одним словом, якщо ми змінюємо кут, то вже змінюється наша висота. Але сторони при тому у нас залишаються такі ж самі. Тут вже висота у нас буде, тут висота більша, наприклад, а тут вже висота менша. Тобто друге твердження неправильно. Ну, погано тут е, я намалював малюнок. Але давайте. Давайте попробуємо намалювати. Ось у нас е, є відрізки, які відповідають нашим сторонам. От беремо той самий відрізок, беремо цей відрізок. Але міняємо кут. Довжина залишається та сама, а от вже висота у нас змінюється. Тобто тут висота більша, тут, наприклад, висота у нас скільки там два з половиною, а тут вже десь там один і вісім. При тому, що тут вісім сторона і тут вісім, тобто площа вже тут буде менша. Отже, друге твердження невірне. І третє, якщо прямокутники мають рівні діагоналі, то вони мають рівні сторони. Це твердження невірне, беремо навіть звичайний прямокутник. Давайте десь ось тут. Діагоналі у нас, діагоналі прямокутника у нас рівні, але сторони у нас рівні не будуть. Тобто тут, наприклад, два, тут чотири, два, чотири, діагоналі там, наприклад, у нас е, ну, хай по п'ять. Умовно по п'ять. Тобто вже у нас е, виходить, що е, діагоналі, якщо рівні діагоналі між собою, то сторони не рівні. Тобто третє твердження також невірне. Отже, тут лише перше, це варіант А. Наступне двадцять п'ять мінус х квадрат, що ділиться на х квадрат плюс п'ять х. Це у нас зверху формула різниці квадратів. п'ять мінус х, що множиться на п'ять плюс х, що ділиться на... Тут можна винести х, тобто х плюс п'ять. Тут х плюс п'ять і п'ять плюс х це одне і те ж. У нас в математиці є таке властивість, означення, що від перестановки сума не міняється. Отже, залишається п'ять мінус х поділити на х, і це варіант D. Наступне, сирні кульки фасують по чотири штуки в коробку, яке з наведених чисел може бути загальною кількістю виготовлених кульок, якщо всі вони були повністю розфасовані по таких коробках. Вже аналогічне завдання давали, тут потрібно просто кратне чотирьом число вибрати. Отже, дивимося. Е, кратне число тут буде сто дванадцять кратне. сто дванадцять ділимо на чотири. Тут вісім, залишається тридцять два, тридцять два на чотири буде вісім. Тобто двадцять вісім, ціле число. Тут, якщо ми поділимо сто два на чотири, буде двадцять, і ще залишається двадцять два, двадцять два на чотири вже ціле не буде. І так само, якщо інше перебрати, то буде кругом не ціле число. А нас цікавить ціле. Ну, бо сирні кульки у нас цілі в коробці йдуть по чотири штуки. Половинки, там, п'яту, десяту частинку ніхто в коробку не покладе. Десяте. Визначте модуль довжину вектора С дорівнює вектор С дорівнює вектор B мінус вектор А, якщо у нас вектор А має координати два, один, мінус п'ять і вектор B має координати мінус сім, нуль, три. У нас вказано B мінус А, тобто, тобто так і віднімаємо координати. Тут у нас х друге, y друге, z друге, x перше, y перше, z перше. І віднімаємо. Тут можна спочатку знайти ніби як координати вектора C, тобто відняти х друге, відняти х перше. Ну, давайте запишемо координати вектора C. Це у нас х друге мінус х перше, далі y друге мінус y перше, z друге мінус z перше. Це у нас мінус сім, мінус два, нуль, мінус один і три мінус мінус п'ять. Тобто е, координати вектора С у нас мінус дев'ять, мінус один і вісім. І далі, щоб знайти довжину, це ми довідковий матеріал не значить та формула. І щоб знайти довжину вектора, ми беремо кожну координати, кожну координату нашого вектора і під коренем підносимо до квадрату. Тобто довжина вектора С по модулю це у нас мінус дев'ять до квадрату, плюс мінус один до квадрату, плюс вісім до квадрату, дев'ять до квадрату вісімдесят один, плюс один, плюс шістдесят чотири, під коренем. Це у нас виходить вісімдесят два плюс шістдесят чотири, сто сорок шість, корінь із ста сорока шести. Або тут відразу можна було використовувати ось цю формулу. Довжина вектора АБ по модулю, корінь квадратний Координати точки Б відняти координати точки А. І вийшло аналогічно сто сорок шість. Тут просто нестандартна, нестандартна подача під формулу в довідкових матеріалах. Хто звик користуватися і сталою формулою, то тому тут важко буде зрозуміти, тому я зразу розписав, що у нас таке е, координати вектора, якого шукати, тоді модуль і довжину вектора. одинадцять. Викажіть проміжок, якому належить менше корінь рівняння х, що множиться на два ікс плюс п'ять, дорівнює два ікс плюс п'ять. Перемножаємо, буде два ікс квадрат плюс п'ять ікс. Переносимо все в одну сторону, мінус два ікс мінус п'ять дорівнює нулю. Тобто це буде два ікс квадрат плюс три ікс мінус п'ять. Далі можна через дискримінант знайти х перший і другий, і тоді менший корінь, подивитися, який, який проміжок. Можна через теорему Вієта скоротити все на два, тобто буде х квадрат плюс півтора х мінус два з половиною. За теоремою Вієта х перше плюс х друга дорівнює мінус півтора, а х перше на х друге дорівнює мінус два з половиною. І підбираємо, які тут варіанти можуть бути. Тут у нас варіант х перше мінус два з половиною, х друге просто одиничка. Через дискримінант у вас вийде аналогічно. Хто буде розв'язувати через дискримінант, переконається, чи хто вже розв'язував. І найменше тут у нас мінус дві цілих п'ять десятих, і воно належить проміжку Г. дванадцять. На рисунку зображено рівнобічну трапецію А Б С Д, А Б дорівнює С Д, точки К і М середина бічних сторін трапеції, діагональ А С трапеції перетинає відрізки К М у точці О, так що К О дорівнює п'ять, позначаємо тут п'ять, О М сім, кут С А Д тридцять, знайдіть площу цієї трапеції. Оскільки в нас, так, зараз, К і М середина бічних сторін, тобто ось тут у нас лінії відрізки, трапеція рівнобічна. Тобто, якщо розглянути трикутник ось цей С А Д, то М це у нас середня лінія. Тобто А Д буде в два рази більша, і А Д буде у нас чотирнадцять. Далі ми маємо середню лінію, тобто К М це у нас п'ять плюс сім дванадцять. К М у нас дорівнює Б С плюс А Д поділити на два. І підставляємо все, що маю. К М у нас п'ять плюс сім дванадцять дорівнює Б С у нас невідомо, плюс А Д у нас чотирнадцять поділити на два. Тобто виходить, що у нас Б С плюс чотирнадцять дорівнює двадцять чотири, тоді Б С дорівнює десять. Тобто ось тут у нас десять. І нас просять знайти площу цієї трапеції. Щоб знайти площу, нам потрібна от середня лінія по факту, яка вже у нас є, і потрібна висота. Давайте опускаємо висоту. Що тут опускаємо висоту? І тут також опускаємо висоту.
Якщо у нас е, А Д і Б це у нас паралельні, Б, тут нехай там, там Б Н і С Л у нас також паралельні, то вони будуть відтинати у нас і такі самі відрізки. Тобто, якщо тут десять, то ось тут десять. Всього у нас чотирнадцять, тобто тут по два. Далі, щоб знайти висоту, розглянемо ось цей трикутник С А Л. Тут у нас прямий кут. Маємо ми тут дванадцять, кут тридцять. І через е, тангенс кута можна знайти нашу висоту С Л. Тобто записуємо тангенс тридцяти градусів дорівнює С Л, катет, який навпроти, ми розглядаємо цей трикутник. С Л, катет, який навпроти, ділимо на катет прилеглий, тобто на А Л. І звідти у нас С Л дорівнює тангенс тридцяти, це у нас одиниця, що ділиться на корінь з трьох. Так, тангенс тридцяти, одиниця, що ділиться на корінь з трьох. І що множиться на А Л, тобто на дванадцять, тобто дванадцять, що ділиться на корінь з трьох. У нас вийшла С Л. І все, і шукаємо площу. Площа у нас буде і пів суми основ, або це наша середня лінія. Можна записати чотирнадцять плюс десять поділити на два. Це у нас дванадцять, або просто середню лінію взяти п'ять плюс сім дванадцять. Ну давайте вже по формулі чотирнадцять плюс десять поділити на два і помножити на нашу висоту, тобто на дванадцять, що ділиться на корінь з трьох. Тобто це у нас буде дванадцять на дванадцять, сто сорок чотири, що ділиться на корінь з трьох. У нас такої відповіді немає, домножимо на корінь з трьох, тобто буде сто сорок чотири корінь з трьох, що ділиться на три. сто сорок чотири, що ділиться на три, це у нас сто двадцять на три, сорок. Залишається двадцять чотири, тобто сорок вісім коренів з трьох. Це варіант у нас Г. дванадцять Г. Наступне. тринадцяте обчисліть інтеграл від нуля до пі два синус х dx. Тут нам потрібно первісна від синуса. два ми відразу, в принципі, можемо винести. два інтеграл від нуля до пі синус х dx. Далі первісна від синус х. Це у нас мінус косинус х, здається. Та мінус косинус х. Тобто це буде дорівнювати два, що множиться на мінус косинус х від π до нуля dx. Далі використаємо формулу Ньютона Лейбніца і шукаємо. два так і залишається. Далі помножити на мінус косинус π мінус мінус косинус від нуля, від нуля dx.
То нуль. І розв'язуємо два мінус косинус від π. Мінус так і залишається, косинус від π у нас косинус π мінус один. Тобто мінус, мінус один. Далі мінус на мінус дасть плюс, тобто плюс косинус від нуля. Косинус від нуля це у нас одиничка. Ну і тут не забуваємо за дужки перед двійкою. Тобто буде два, мінус на мін, мінус мінус один буде один, один плюс один, два. Тобто два на два буде чотири. Це варіант у нас А. тринадцять буде А. п'ятнадцять тангенс квадрат х, що множиться на косинус квадрат х плюс косинус квадрат х дорівнює. Тангенс х у нас те ж саме, що синус, що ділиться на косинус. Це є формула в додаткових матеріалах. А тангенс квадрат х це у нас просто синус квадрат х, тобто тут з'являється квадрат і синус квадрат х, що ділиться на косинус квадрат х. Тобто тут у нас синус квадрат х, що ділиться на косинус квадрат х, плюс косинус квадрат х. А, помножити. Помножити на косинус квадрат х і плюс косинус квадрат х. Косинус квадрат, косинус квадрат х пропадають, залишається синус квадрат х плюс косинус квадрат х. Це довідковий матеріал у нас є, воно дорівнює у нас одиниці. Ось воно. Ось є, що таке тангенс. Тобто це дорівнює у нас одиниця. Це варіант Г. І п'ятнадцять розв'яжіть нерівність три ікс, що множиться на п'ять ікс, менше рівня одна п'ятнадцята. Використовуємо властивість для степеневих. Якщо у нас наші степені однакові, то основи просто перемножаються. Ось ця властивість. Ax помножиться на bx дорівнює те саме, що а на b до степені x. Тобто це у нас буде три на п'ять до степені x менше рівне. одну п'ятнадцяту можна записати як п'ятнадцять мінус першому степені. Тобто це буде п'ятнадцять в степені x менше рівне п'ятнадцять мінус першому. Основа у нас більша одинички, значить знак не змінюється, тобто просто опускаємо, буде x менше рівне мінус один. І на проміжку, кому важко усно, то позначайте мінус один. Дивитесь, куди направлено знак знак, тобто буде від мінус безкінечності до одиниці включно, це варіант Г. Точніше, до мінус одиниці. Варіант А.